Вітаю, шановні друзі! Банківський обмін рахунками CRS 2024 та 2025. В цьому році Україна в рамках першого етапу обміну банківськими рахунками отримала від інших країн інформацію, друзі, про 500 тисяч рахунків наших українців, відкритих в інших країнах. Це отримала Україна. І 500 тисяч, я вам скажу, це дуже-дуже велика кількість, враховуючи те, що це суми, які перевищують 200 тисяч євро, як зазначає голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев, друзі. От, тому ті люди, хто готувався до цього, вони, в принципі, знають, як підготуватися і що очікувати від CRS. Ті, хто не готувався, не вірив в CRS, це, в принципі, не важливо. Вірите ви в нього чи не вірите, він буде відбуватися. Хейтерам раджу взяти собі кримінального адвоката. Ті, хто отримують соціальні послуги в Німеччині, там, в Данії, в Норвегії, в Австрії, Швейцарії, в Швеції, неважливо. От, і приготуватися до того, що в наступному році буде обмін з банківськими рахунками низької вартості, друзі. От. І можете подякувати цим всім блогерам, юристам, які розповідають, що це все чепуха і воно не працює. Як повідомляє голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев, у межах міжнародної угоди про автоматичний обмін податковою інформацією країна вже отримує дані про закордонні рахунки своїх громадян. Ну, тобто Україна отримує. За словами Гетьманцева, Україна отримує звіти про рахунки громадян, що перевищують певні фінансові пороги. Ну, як я сказав, тому що в цьому році перший етап, він відноситься виключно до великих рахунків, до багатіїв. Зокрема, йдеться про 500 тисяч рахунків, на яких сума перевищує 200 тисяч євро, друзі. Ці дані стали доступними завдяки автоматизованій міжнародній системі обміну інформацією, до якої приєдналася наша країна. Україна вже отримує інформацію та звіти про рахунки громадян України за кордоном. Що буде далі, як каже Гетьманцев, це все залежить від податкової, нехай вони займаються цим питаннями. Що буде далі, друзі, я вам скажу. Податкова, яка отримала дану інформацію від інших країн про ваші закордонні рахунки, повинна обробити дану інформацію і направити вам відповідні податкові повідомлення, відповідні листи про те, що ви повинні задекларувати і показати, уточнити, що це за дохід. В подальшому вам будуть вже за результатами отриманої інформації виставляти відповідні податкові повідомлення рішення, друзі. І це дуже-дуже важливий момент розуміти, як це все працює. Тому люди, хто читав, готувався, я вас вітаю. Люди, хто казали, що це все чепуха і ахінея, друзі. Ну, я вас також вітаю, Вам просто потрібно буде брати адвоката. Тому що це насправді, друзі, не жарти. Ця система працює і дуже активно. І якщо в новинах ніхто про неї не трубить, це не означає, що її немає. І так само Україна надсилає і в інші країни, друзі, дану інформацію. Більше того, в червні цього року, 24-го, Україна від організації ОЕСР отримала позитивний звіт, позитивне схвалення про захист даних під час передачі банківського обміну CRS 2024. Це, в принципі, якраз та була вимога, по якій деякі країни Євросоюзу не хотіли з Україною обмінюватися даними і отримувати від неї дані. Але Україна в неї все позитивно зараз. Тому в наступному році буде банківський обмін по рахункам низької вартості. І отут потрібно готуватися, друзі, готуватися до цього. Тому що податкова і України, і Німеччини, і всіх інших країн, вона буде обробляти дану інформацію не швидко. Це не буде в січні, в лютому, це не буде, можливо, в квітні, в травні, друзі. Це може бути, точніше, і в лютому, а може бути і в вересні наступного року. Розумієте? У мене була ситуація, клієнт, який отримав за кордону дуже велику суму коштів в Україні, більше 200 тисяч доларів, і йому прийшло відповідне повідомлення про сплату податку через 8 місяців. Тому з вами може бути така сама ситуація, і Німеччина може надіслати з запізненням, і Україна. Це не означає, що прямо от в січні повинно щось прийти, як там деякі в Тіктоці розповідають. Коли прийдуть відповідні податкові повідомлення або ж запити про надання інформації по даним коштам, друзі, ніхто не знає, але вони будуть. Будуть, тому що банківський обмін, він починає працювати і він буде тільки покращуватись. Тому майте це на увазі, друзі. І саме головне, ви повинні пам'ятати, будучи резидентом і України, наприклад, і Німеччини, візьмемо, до прикладу, Німеччину, да, ви являєтесь особами з мультирезидентством. Я б це постійно вам розказую. Для того, щоб визначити ваше резидентство, чи являєтесь ви резидентом тільки Німеччини чи України, потрібно сідати і в кожному випадку витрачати на це багато часу. Це не так просто, друзі. Не можна визначити резидентство по принципу 6 місяців. От я півроку живу в Німеччині, значить все, я резидент Німеччини, а до України я не маю жодного відношення. Ні, друзі, це не так. Ви являєтесь особами з мультирезидентством. І Україна буде претендувати на ваші кошти, і Німеччина буде претендувати. А вже ви потім будете в цьому всьому варитися і вирішувати, все-таки резидентом якої країни ви більше являєтесь. От. До речі, анкети про мультирезидентство вже деякі банки надають. І той же самий Монобанк, і Приват. Ще ви повинні, друзі, пам'ятати дуже важливу інформацію, що будучи клієнтом українського банку і проживаючи за кордоном, ви повинні протягом 30 днів повідомити, наприклад, про ваше резидентство. 30 днів у вас є з моменту, коли ви стали резидентом іншої країни або змінили адресу проживання. Якщо ви цього не робите, банк має право розірвати з вами ділові відносини. А якщо ви, будучи за кордоном, повідомляєте банку, наприклад, що живете в Україні, То відповідно може бути проблема, друзі. Банк може просто взяти і повідомити податкову службу, і та нарахує вам штраф до 800 тисяч. Дуже, дуже складна і неприємна ситуація. Майте це на увазі, будьте дуже обережні з цим. Читайте, аналізуйте, записуйтесь до юристів на консультацію, хто цим займається, банківським обміном CRS. От, дізнавайтесь більше, друзі, тому що це не жарти. Вас ніхто не лякає, але коли почнуться перевірки, друзі, вже може бути для деяких осіб навіть пізно. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.